Привіт-привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як новачку стартанути у криптовалюті і почати на ній заробляти вже у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Я розкажу топ десять таких, да, фішок, штучок, які вам для цього будуть необхідні. Також я розкажу основні моменти, да, з чого ви вже зможете почати, як, скажімо, не потрапити на якусь халепу, да, того, що під інвестиціями зараз багато чого <laughs> називають інвестиціями, які такими не є насправді, от, і трохи поділюсь своїм досвідом для того, щоб ви могли також цим скористуватися. Трошки забіжу наперед і скажу, чому взагалі важливо це зробити саме зараз, тому що ми знаходимося на порозі ростучого ринку. Можливо, вам про це, звичайно, нічого не кажуть, але скажу так, на минулому бичому ринку я створила свій капітал, і ми знаходимося на порозі знову такого ж ринку, який починає рости. А на ньому, повірте, можна зробити дуже швидко за рік-два, створити капітал і змінити своє життя. І, відповідно, декілька слів буквально про мене, да, про мій шлях. Насправді я раніше ніяк не була пов'язана ні з фінансами, ні з криптовалютою. Взагалі я боялася і в мене було купа обмежень щодо того, що це взагалі все розводи, одні шахраї. Вже після того, як працювала на роботі, да, працювала в офісі, пробувала створювати свої бізнеси. І в якийсь момент я зрозуміла, що ці його саме поєднання і вільний час, і гроші, да, мені його все одно не вистачає, я його ніде не бачу. В цей момент до мене приходить криптовалюта, да, і можна сказати, що вона стала моїм таким спасінням. Да, і насправді хочу сказати, що в мене там немає, да, фінансової освіти, я філолог, я не шукала саме крипту, в мене не було такої цілі, я просто не знала, що саме вона там зможе мені допомогти. Але в якийсь момент я почала цікавитись інвестиціями, потім я вже побачила, як це працює, я заробила перші гроші і я почала вивчати саме криптовалюту, тому що в ній я побачила можливість зробити капітал швидко, а не чекати там десятки років. І у вас така ж можливість є, тому що ви в подібній зараз знаходитесь ситуації, да, перед ростом ринку. І так, давайте перейдемо до того, що вам потрібно знати. Да? Я проговорю ключові моменти, що вам потрібно знати. І перше, ми вже, в принципі, з вами проговорили про те, що є різні стадії ринку, і ми перед ростучим ринком знаходимося. І от перед цим ростом дуже класно швидко розібратись, багато часу у вас немає, треба швидко розібратись і вже почати на цьому заробляти. І давайте проговоримо, які взагалі є криптовалюти, альткоїни, да, стейблкоїни, біткоїни, що це взагалі таке. От вся крипта, вона поділяється на біткоін, він самий давній, думаю, чули це назву, да, є він папа або дідусь навіть всіх, всіх криптовалют. Також є альткоїни, це вся інша крипта, да, тут дуже просто. І є стейблкоїни, вони прив'язані до курсу долара. Вони нам потрібні для того, щоб ми, коли свій дохід фіксували, да, щоб у нас була якась стала, скажімо, валюта, тому що інша крипта, вона в ціні дуже волатильна, тому тут є стейблкоїни. І, відповідно, у вас буде, скажімо, вибір, з якою криптовалютою, скажімо, працювати. Можу зразу сказати, що зверніть увагу не лише на біткоін, зверніть увагу на альткоїни, тому що в них, в них буде більший потенціал росту однозначно. Хоча й на бітку теж можна ще заробити. А далі важливий момент, коли ми з цим розібралися, куди піти, на який ресурс для того, щоб вже щось почати, щось ви захотіли купити, якусь криптовалюту. І, відповідно, тут є біржі, де можна прийти, завести свої кошти і вже купити криптовалюту. Я детально знімала відео на цю тему, да, буде посилання під цим відео, ви можете перейти, подивитися, які топ три біржі використовую я, і зробити свій вибір. Відповідно, біржа, да, про, ще раз проговорю, для чого вона вам потрібна, для того, щоб ви там могли мати доступ до криптовалюти. Там вона купується, там вона продається, да, відповідно, через цей, скажімо, сервіс, термінал, ви можете з нею контактувати. Я спеціально не сказала, що там вона зберігається, да, тому що біржа – це більше так про короткий термін, да, коли вам часто треба щось купувати, продавати, або ви хочете купити не за поточною ціною, а за якоюсь нижчою, наприклад, да, чи продати за вищою. Отут вам якраз біржа допоможе. Що стосується, наприклад, збереження, то тут варто зберігати не на самій біржі, да, а безпечніше це робити на криптовалютних гаманцях. І вони є різні. Є Trust Wallet і MetaMask, вони схожі на банківський додаток, вони постійно будуть знаходитись у вас в телефоні, да, вони під'єднані до інтернету, тому їх ще називають гарячими. І ви там можете зберігати. Це буде безпечніше, ніж це робити на біржі. І є так звані холодні гаманці, вони виглядають такі, як флешка по типу Трезора, наприклад, Леджера. Вони не під'єднані до інтернету, тому вони називаються холодними, да, тобто якісь атаки, скажімо так, для них, ну, не те, щоб неможливі, просто якщо якась ситуація відбувається, да, то, скажімо, власники, да, цих гаманців, вони швиденько-швиденько її вирішують, ви не в мережі, тобто ви під таку атаку, скажімо, не попадаєте. І вони вважаються найбезпечнішими. Але, скажімо так, на біржі швидше всього ви зможете мати контакт з вашою криптовалютою. Да? А що стосується холодних гаманців, то тут треба час на те, щоб ви щось купили, щось продали, тому гаманці саме для збереження активів. Якщо ви лише починаєте, ви можете, в принципі, почати із біржі, да? А коли ви розумієте, що ви вже більші суми заводите, що ви вже більш, скажімо, активно працюєте, тоді вже дивіться в сторону гаманців. Ідемо далі. Це зрозуміло, да, що є, є крипта, є біржі, що далі робити? Окей, я зареєструвався на біржі, да, скажете ви, що мені далі робити? Я знаю, є біткоін, є ще якісь монети. Далі, далі вам потрібно взагалі розібратись з тим, які є інструменти, да, як можна заробляти. Чи ви будете просто купити монети і там продасте їх через якийсь час, да, чи ви будете активно їх купувати, продавати. Якщо перший варіант – це про інвестиції, да, і треба проаналізувати і обрати перспективні монети собі в портфель. А другий варіант – це про торгівлю, і треба скажімо, розуміти, як аналізувати ринок, куди він піде в моменті. Да? Тут треба буде трошки більше знань і вашої задіяності для того, щоб на цьому заробляти. Але й кошти можна отримати швидше. Я би порекомендувала новачкам, да, спробувати різні інструменти і подивитись, що буде цікаво саме вам, і також запитати в себе, там, скільки коштів я маю, яка моя ціль, да, що б я хотів отримати, як швидко я б хотів отримати такий результат, і тоді вже, відповідно, на цьому зробити більший фокус. Я особисто використовую різні інструменти, і мені здається, що вони саме в комбінації можуть дати той максимум, да, і, і гроші в моменті, і гроші на майбутнє. Хочеш, є час, ти більш активний, якщо немає, то можеш не займатися цим в даний момент, якщо ти не хочеш. Наступний момент, який нам треба проговорити, це те, що є ризик менеджмент і money management. Це правильний розподіл ваших коштів, починаючи з різних бірж, різних інструментів. Якщо ви будете торгувати або інвестувати, ви ж не будете вкладати всю суму в одну якусь монету, да, в якийсь один актив, ви будете їх розподіляти на різні. І оце все і називається money management. Не більше десяти відсотків рекомендується виділяти на один актив або інвестиційний, або на одну угоду. І чим більше ви сумою оперуєте, тим менше має бути цей відсоток, там до одного, можливо, відсотка, да, він буде спускатись для того, щоб якщо щось трапиться з цією монетою певною, або з біржею, да, або з, там, з інструментом цим, для того, щоб у вас кошти були розкладені по різним активам, різним біржам, і ви, якщо навіть з одним щось трапиться, з двома, да, щоб це не було, скажімо, всім вашим бюджетом, щоб це не був удар по всім вашим коштам. Наступний момент, з яким треба розібратись, це як не потрапити на шахраїв, тому що, скажу чесно, я пам'ятаю себе на початку свого інвестиційного шляху, і в мене горіли очі, я загорілась, да, інвестиціями, криптою, і інколи я ще не могла розрізнити, де воно реальні інвестиції, а де якийсь шахрай тебе на якусь стрьомну платформу заганяє, і ти туди вкладаєш свої гроші, і потім ти їх більше ніколи не побачиш. Тому тут треба бути обережним, да, і всі оці, скажімо, такі моменти, коли ти ведешся на щось стрьомне, це по двом може бути причина. Перша причина – це що ти не до кінця знаєш, де ті офіційні біржі, офіційні якісь сайти, да, що таке взагалі інвестиції, як вони виглядають, як правильно аналізувати актив. Це перший момент, і цьому можна навчитись. Да? А другий момент – це психологічні якісь речі, коли ми, умовно, прямо от, наче й розуміємо, що це, скажімо, шахраї, але нам так хочеться вірити у цей швидкий спосіб заробити, коли нічого не треба робити, просто заведи сюди свої гроші, і я для тебе все зроблю, там візьму свій відсоток. Нам так хочеться в це вірити, да, що ми все одно на це ведемось. Але тепер ви про це знаєте, да, і будете це розуміти. Відповідно, які є види такого шахрайства, вам проговорю. Не відкривайте якісь стрьомні посилання, заходьте на офіційні посилання. Я вам залишу також тут інструкції під відео, де у вас будуть офіційні посилання на біржі, да, вже перевірені.
Ви можете використовувати такий ресурс, як CoinMarketCap, і посилання брати з нього. Також не ведіться на різні канали, скажімо, які, можливо, дають хорошу якусь інформацію, да, а потім вам кажуть, перейди, будь ласка, за цим посиланням, я тут зараз на всі свої гроші буду купляти один класний актив. Да? Тобто тут також треба бути обережними, тому що сьогодні ти довіряєш, завтра, можливо, щось сталося, да, з цим каналом, і вас вже намагаються загнати на якусь монету, яку ви купите, але продасти, продати ви її не зможете, да, тому що це просто буде шахрайська схема. Також дуже класно, коли ви є в оточенні тих людей, які вже займаються тим, що вам цікаво, займаються криптою, ви можете запитати пораду, да, я бачила таке, таке, це нормальна історія, або це якийсь вид шахрайства, наприклад. Ну і, звичайно, що не передавати свої логіни, свої паролі, свої ключі від гаманців, да, тобто це те, що однозначно вас убереже, коли реєструєтесь на тих же біржах, використовуєте способи захисту, да, двохфакторну аутентифікацію. І якщо є змога, використовуйте там окрему, наприклад, електронну пошту, яку ніхто не бачив, да, можливо, окремий телефон. Також важливий момент, що нам з вами треба проговорити, що б я зараз робила, да, якби от зараз я лише починала, але вже, скажімо, з тими знаннями, <laughs> які є, з тим досвідом, який є, я би, по-перше, собі сказала, не тормози, да, тобі треба швидко з усім розібратись, тому що на минулому а, ринку, який ріс, а ми з вами знаходимося зараз перед таким ринком, я не змогла наповну всі інструменти використати. Да? Я слабо використовувала торгівлю, тоді трейдинг, я була більш інвестором, непогано начебто розібралась з ай ді о, таким інструментом, да? Це коли ми монету купуємо до виходу на біржу, але мені все одно здається, що я б могла б зробити більше. Да? Тобто я зараз бачу, що я б могла не просто там створити капітал, який вже почав мене кормити, звільнити з роботи, я б могла зробити його більше в рази, <laughs> можливо, раз в десять більше. Це ми і будемо робити на цьому бичому ринку, і тому ви можете звернути увагу, да, на те, що можливо, можливо, ви проінвестуєте не в біткоін, ефіріум, можливо, ви виділите трошки більше часу, розберетесь і подивитесь, які інші молоді нові монети можна взяти, да, більш ризикові, але більш дохідні, як їх можна скомбінувати з більш сталими монетами. Да, тобто я би зараз більше звернула увагу не на біткоін, ефір, а на ті монети, які ще не знаход-, в яких ще не багато грошей, в яких ще невелика капіталізація, але тут момент, що треба аналізувати і треба бачити потенціал проєкту, да, для того, щоб не купити і якусь монету, яка, скажімо, не виросте. Також, що однозначно я буду використовувати на цьому ростучому ринку, це торгівля, це трейдинг, хоча б зі спотової торгівлі ви можете почати. Ф'ючерсна торгівля – це як наступний етап, і прямо от це те, що може дуже-дуже, да, Вас посилити. Не просто ви проінвестували, зробили п'ять-десять іксів до капіталу, хоча це дуже крутий буде результат, да, навіть якщо одне це зробити, але придивіться до торгівлі, тому що вона здатна гроші давати в моменті, і коли ринок росте, дуже просто торгувати. Да? Там умовно плюс-мінус, що не купи, да? Ну, після аналізу <laughs> можна зробити дуже класні результати. І що ще наступний інструмент, і це те, що ми з командою також будемо брати на, на наш фокус, да, чим ми будемо користуватись, це ай ді о, це монети ті, ті, які ще на біржу не вийшли, і їх з'являється зараз все більше. Я бачу, як ринок прямо зараз оживає, і зверніть на це увагу також. Я розумію, що ви, можливо, там прям за все не схватитесь, да, але подивіться на ці інструменти, розберіться, да, приділіть цьому час, тому що це те, що реально може дати вам хороший дохід. Можливо, ви не можете там, да, покинути свою роботу, звичайно, і дітей ти начебто нікуди не дінеш, і від чоловіка не втечеш, да, і не закриєшся отак, як інколи хочеться, і просто робити ті <laughs> справи, які тобі цікаво, просто там торгувати, наприклад. Да, ми не зможемо втікти від свого життя, але ми точно можемо зробити собі фокус, да, і ми можемо собі все так запланувати, що, а можливо, там в цей час, да, я почну працювати там трошки пізніше і собі оці дві години виділю там на торгівлю, а можливо, я можу наторгувала якісь десять баксів заплатити, наприклад, няні, щоб вона посиділа, да, з дітьми, а я піду там ще в ай ді о розберусь, розберусь. Тобто та людина, яка побачить в цьому потенціал, вона точно собі запланує, да, і буде з цим розбиратися. Я вам бажаю це зробити, да, щоб потім не казали, що не повідомили вас, да, про те, що тут можна було заробити. Також це те, ну, на що б я зараз зробила фокус, да, я вам скажу чесно, що дуже багато відомих багатих інвесторів, в тому числі криптоінвесторів, вони будуть працювати ці роки. Да, ми будемо відпочивати трошки пізніше, тому що зараз можна реально зробити дуже класний результат. Ось ми і підійшли до завершення відео. Я дуже сподіваюся, що ви все-таки прислухаєтесь, да, і у вас все вийде, і, можливо, потім напишете якийсь комент, да, що я тоді послухала в твоє відео, я зробила те-то, те-то, дякую тобі, <laughs> моє життя змінилось, і мені це дуже часто пишуть в Інстаграмі, я залишу вам під відео посилання на нього, давайте дружити там. І також ще момент, да, хочеться проговорити щодо того, куди йти, як, скажімо, і на шахраїв не попасти, і з чого почати, то я для вас ще підготувала інструкцію по біржам, по реєстраціям, також залишу знизу посилання і впевнена, що потрошку-потрошку ви розберетесь і будете мати класний результат.